Так, ну що, любі друзі, радий всіх вітати. Авіатор, як кажуть, ласкаво просимо, заноси заносимо. Любі друзі, дуже буду вдячний вам за підписку на цей канал. В описі під цим відео чекаю вас по ссылці на, е, в своєму телеграм-каналі, тому обов'язково підпишіться. Ну, а я, в свою чергу, для вас підготував дуже круті кайфові плюшки, бонуси, які чекають вас під цим відео в закріпленому коментарі. Любі друзі, що я вам скажу, Таких, таких бонусів ви не знайдете ніде, ні в кого. Але, але, моя вам порада. Встигайте, тому що бонуси тимчасові, е- руки в ноги, ноги в руки і бігом кайфуйте, даю вам гарантію сто відсотків, що ви будете дуже приємно вражені. Під цим відео в закріпленому коментарі по ссылці заходьте, кайфуйте, таких бонусів плюшок ви не знаєте ніде. Так, а тим часом ми дуже непогано розпочинаємо в авіатор, дуже зайшли добре, іксанули, самольотик полетів так, як треба, так, як має бути. Е, ну що, погнали, друга спроба. Я тут прям на, на півтора зараз ікса, мабуть, стопну, а друга ставка хай, хай грає. Так, лучше, так сказати, маленькими шагами, але... Але на уверенном, але вперед. Ой, хорошо, так как авіатор грає, то хорошо на ікс чотири заберем. Здорово. Здорово, прям файно. Так як треба, так, блін, а ікси прям сумасшедші. Ви дивіться, як летить, та можна було, можна було подержати, подержати можна було другу ставочку. Так, прям подобається. Ну тут зараз обережно нужно стопати, прям, прям щас на ікс один і три десь стопну на всяк випадок. Бо прям стрьомнуватенько все. Тут ну, прибыль потихенечку, потихенечку, нікуди не спеша, говориться, тихо, шифером шурша, летить самолетик не спеша. Все, отак от, красиво, гарно. Щас двісті тисяч гривень на балансики просто отак от по щелчку зроблю. Ну, наді... ну надіюсь, ну надіюсь, ну сподіваюся, що я це зроблю, тому що, тому що, ну, давайте так, не буду лукавити, не завжди це вдається. Е, так, ну тут головне, блін, зараз не мінуснуться, а отут прям ловить отак от, все, нормально, нормально. Тут відбили, тут зараз X. Ах, улетів, тільки хто, от, от, знаєте, що розчаровує? Тільки хотів нажати стоп, улетів. Ні, ну я все рівно відбив сразу перший, відбив перший, так сказати, ставкою і за другу. Вот, тому я в хорошому поки що плюсі. Отут треба... Ах, отут, звісно, тут уже ж от від такого ми не застраховані, коли отаке происходить, коли сразу улітає на один нуль сім, це вже, ну це печаль. Це печаль, тут, як говориться, та йоли, ні, ну оце, оце таке мені не подобається. Коли от один нуль прям улітає, це, це тяжко з таким боротися. Так, ну що, ну все одно, все рівно цікаво, цікаво, да. Хочеться більше, хочеться піднімати. Давай, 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 давай на півтороху, півтороху. Та йоли, куди ж ти так швидко улітаєш-то, а? Улетів так, що я не, не вспів, как би, і ноги зібрати, поняли, до кучі.
Хм. Поки що качелі туди-сюди, туди-сюди. Так, ну тут прийдеться щось. Прийдеться щось потрима... Потримав, потримав. Ну добре, тепер, тепер повинен улітати. От тепер я держу. Тепер буду держати десь ікс два першу ставку. Ну, зараз подивимося, зараз подивимося навіть, як я буду робити. Ну тут зараз повинен самольотик летіти, бо чотири бонуски прям, ой, ну чотири польота були дуже, дуже низькими, так сказати, дуже низькими, щось невисоко взлітає. Ну, чекаємо, чекаємо свого ікса, свого такого високого польоту, так сказати. Щас вищий пілотаж буде, наш самбік полетить. Сподіваюсь, що полетить. Ну, лети, лети, лепесток, так сказати, через запад на восток. Йоли, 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 треба жати, а стрьомно, не хочу, треба жати. Все, тут жму, тут здався, тут на ікс п'ять буду жати. Давай, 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 лети, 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 ух ти, стрьомно ж ти, стрьомно, коли ж ти... Все, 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 бо буду жаліти. чотири тисячі, ой, на ікс вісім забрав. Здорово, здорово, прям, блін, оце летить, оце летить, як лелека, диві, а хто ж знав? Йоли-пали, треба було, мабуть, оце мені тут... Оце, мабуть, тут надо, потрібно було... Ех, та хто ж знав? Хто ж знав? Так, ну, любі друзі, ми поки що, так сказати, ну, знову пішли в плюс. Знову все як треба, все як має бути. Давайте на ікс один і три тут забираю, мабуть, десь і один і чотири, десь один і п'ять, все, тут хватить. А тут подержимо до ікс три. Держимо, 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 держимо. Мабуть, знову зараз полетить гарно. Ой, мабуть, знову. Так, ні, чекаю. Чекаю, чуєчка, чуєчка. Чуєчка, переночуєчка, що щас отак от все буде добре. Здорово, п'ять і сім, дві, ну майже три тисячі туди, сюди, обратно. Так, ну кайфарики, боже, авіатор, прям гарно, прям здорово. Так, як треба, так, як має бути, прям іде. Так, ну погнали, новий раунд. Тут, мені каже, мені здається, зараз по фастіку прям треба стопати, тормозить десь на один і два. Мабуть, бо буде ай-яй-яй. Балабіба буде. один тридцять вісім. Так, а тут, а тут, а тут. Ну що, до... Та тут також, мабуть, зараз буду стопати. Все. Все, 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 все. І... На, до, да, здорово, здорово, здорово. сто дев'яносто шість тисяч гривень на бальку, треба до двохсот добити. Треба добити до двохсот тисяч, буде прям як треба. Так, ну що, тут прям швидко, мені здається. Треба стопати прям швидко, щоб, щоб не замазатись. Лучше, так сказати, маленькими шажочками, але, але вперед. Все, стоп. триста двадцять гривень, стоп, стоп, стоп. І тут також зараз буду стопати.
Все, стопаю, бо не хочу. О, як, боже, як? Як завчасно я це зробив. Прям горжусь собою. Так, ну щас двісті тисяч гривень буде. Ой-ой-ой, кайфарик, авіатор, що ж ти робиш та, а? Чи це я роблю, чи це ти робиш? Тут, ай, тут прям, ех, я мав, мав цього очікувати, мав цього очікувати, що зараз улетить на дуже, так сказати, по фастіку. Щас може опять бути щось неприємне, я вам чесно кажу. Да, от я прям відчував це, прям відчував. От жопа така, авіатор. Ну, це затишье перед бурею, я вас уверяю. Це ще щось буде. Але е, ризик не зовсім за... за... А, ну один ікс уліта, це, звісно, да. Це збор, збор грошей зараз капітальний. <clears throat> Ну, бува таке, бува таке. Зараз дивіться, зараз буде десь один і сім, а потім пару раз він полетить далеко, я вам кажу точно. Зараз буде десь отак я заберу. Десь буде... Ну, или два, да, це очікувано було. Я відбив, тут я не в мінусі. М-м, зараз повинен... Зараз буде взагалі на один і п'ять де там мізерний. От я зараз на один і чотири стопну, щоб відбити другу ставку. А от далі польоти будуть капітальні, я вам серйозно кажу. А, тут на один два. Так, отут зараз буде щось капітальне. Любі друзі, отут чекаємо. Чекаємо на свій прибуток, на свою прибыль чекаємо. Це цікаво. Зараз, зараз повинно бути цікаво. Давай, авіатор, давай лети, лети, лепесток. Прям сделай по кайфу. Мабуть, цю я забираю на ікс два, так? Так, забираю, бо стрьомно. Е, і тут летим. Отут летим. Давай. Тут летим де-то на... Йоли-пали, куди ж ми летим? А, чого ж я не встиг та? Ну, хотів, тільки ж хотів нажати, ну. Мені здається, зараз, зараз теж далеко полетить. Зараз полетить далековато. Тому точно зараз на ікс два десь треба... Да, далеко полетіли, звісно. Ми вже і прилетіли, так і ще й не взлетіли. Поняли? Просто, короче, просто скинулись по півтори тисячі гривень і на базу, <laughs> так сказати, і все. На посадочну смугу, поняли? Так, ну давай, ні, ну щас треба полетіти. Щас треба кудись. Та що таке? Куди ти? Стоїм поки що на місці, так? Поки. Ні, ну навіть невеликий прибуток маємо, але. Але невеликий. Хотілося б більше. Хочеться двісті тисяч гривень добити, ну не знаю, вийде мене зараз чи ні. Ой, стрьомно, ой, стрьомно. Отак от. Тисяча гривень на базу. Тут що, полетим ще? Полетим. Летим, летим. І ікс п'ять, давай, давай, давай. І так от зробимо. О! Ой, як завчасно, ой, як завчасно. Так, ну смачно, смачно. Отут я швидко буду прожимати. Швидко десь на один і п'ять, щоб відбити. Так, на один і п'ять десь буду.
Я, мабуть, cash-out зараз поставлю на один і так, все, отак от навіть. На один і чотири хай буде. Cash-out, щоб відбивати на один і п'ять, і буде, і буде файно. Так, ну полетим, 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 полетим. Давай на ікс чотири десь приземлимося. Все, добре, добре. Смачно, смачно. От такими непоганими, невеликими темпами. Так, давайте тут cash-out ставлю на один, на півтора, щоб сразу відбивати наступну ставку, щоб, так сказати, не входити в мінус. Сподіваюсь, що менше, ніж півтора ікса зустрічати ми не часто будемо. Звичайно, що будемо, але не часто. Отут зараз чуйка погана. Ой, погана чуйка, я зразу застопаю. <coughs> От бачите, чуйка була погана, тому я прям практично не замазався. Так, ну файно, файно, файно і украйно. Давайте тут зараз знову зараз буде таке щось, мені здається, що ну не зовсім приємне буде. От, от чуєчка, я прямо так стопаю. О, бачите, чуєчка. От із-за цього, із-за моєї чуєчки я в мінус не входжу. Мінуса майже не бачу. Тому добре, тому все добре. Cash-out стоїть на півтора, але може вручну мені cash-out робити. Отут зараз знову зараз щось має. А, тут же ж cash-out стояв. Тут стояв cash-out. Так, ну давайте, я думаю, давайте його приберемо. Зараз я вручну буду залітати. Що, ще пару разів, і я думаю, блін, плюс який не який получив, хотілося двісті тисяч гривень, але і так добре. Але підняв десь п'ять тисяч гривень мінімум, тому все добре, все як має бути. Так, тут на один тридцять вісім забираємо, і давай тут на ікс три, прям, щоб на грамотній, хорошій, зро... Ах, чуть-чуть. Ну, відбили. Відбили те, що... Ну, як відбили, майже. Так, давай зараз ще раз на X. Давай на X півтора тут забираю, мабуть. На X півтора заберу. Так. Тільки, пожалуйста, долети до X півтора хоча б. Все, добре. І тут поїхали. Отут летим. Давай щас гарно, щоб прям на хорошій такій ноті. Іди ж ти сюди. От так от. Зробимо. Файно. Файно і украйно. Ну, я думаю, на цьому досить. Майже двісті тисяч гривень підняв. Блін, а він же взагалі в космосі. Ні, авіатор топ, прям сподобалось. Прям як треба, так, прям як має бути, я дуже полюбляю. Тому, любі друзі, давайте ще раз я, мабуть, залечу. Любі друзі, ще раз напоминаю, обов'язково підпишіться на мій канал. В опису під цим відео по ссылці заходьте, залітайте в мій телеграм-канал. Буду чекати кожного нового глядача, а також від мене нові, найкрутіші, найсмачніші, офігенні бонуси, плюшки, які чекають вас в закріпленому коментарі під цим відео.
Любі друзі, то, що ви кайфанете там, я вам гарантію даю сто відсотків. Ви будете дуже приємно вражені, здивовані. Тому єдине, що вам раджу, швидше встигайте, тому що бонуси плюшки тимчасові. Моя вам порада: руки в ноги, ноги в руки, бігом по ссылки в, е, по ссылки, е, в закріпленому коментарі під цим відео. Бонуси на вас чекають, вони тимчасові, тому встигайте. Так, дуже добре, сто дев'яносто сім тисяч гривень, авіатор, прям супер пушка, гонка, бомба. Мені дуже сподобалось, майже двісті тисяч гривень на балансі я добив. Буду почащ-, буду частіше залітати в авіатор, дуже сподобалось, мінімум десять тисяч гривень я тут підняв.